Тоді до ядерної зброї. Ми вчора обговорювали цю тему і ще й сьогодні зачепимо, але з вами особливо хочеться обговорити, тому що ви як людина, яка ем, знає ем, лідера Китаю Сі Цзіньпіня.
Так.
Значить, що відбулося? Приїхав лідер Китаю, поговорили вони з Путіним. Ем, візит був коротший, ніж планувалося, це також дуже дивно. Ем, значить, підписали комюніке про нерозповсюдження ядерної зброї. Через кілька днів виходить Путін і каже, розміщуємо російську е, ядерну зброю на території Білорусі. Що відбулося? Це вони з чимось не, ну, не домовилися з Китаєм по якихось позиціях, по, можливо, важкому озброєнні. Що це за ляпас такий? Чи можна це розцінювати як ляпас?
А, ну, в першу чергу ми говоримо, що Путін не отримав ніде переваг. От, на фронті, бачите, він реально програє. І скільки він не давав вказівок захопити Бахмут, Авдіївку, до цього часу нічого не сталося. Я скажу, шістнадцять разів дав вказівку, термін ставив від дев'ятого травня прошлого року аж до першого березня цього року. Нічого не вийшло. Рішення, відповідно, є Кримінального суду в Гаазі щодо його арешту. От, перспектив нових наступальних операцій немає, резервів потужних, про які він там заявляє, їх нема ніде. І була остання надія – це сформувати воєнний союз з Китаєм. І по ініціативі Китаю, просто розшифрую, тому що мало ми звертаємо увагу, але це основна ключова позиція, було вставлено в резолюцію щодо підсумків візиту, що Китай і Росія не створять воєнних союзів. Оце позиція Китаю, не Путіна. Путіна була навпаки, створюємо ці союзи, а тут не вийшло. Тобто реальна, офіційна стратегічна підтримка, яку повинен заявити був Китай, не відбулася. Реально програма надання зброї, а це летальна зброя, боєприпаси, техніка, ракети, не відбулася. Зрозуміло, що буде співробітництво в інтересах Китаю і економічне, технологічне, включаючи компоненти до окремих видів зброї, але це не е, та офіційна позиція, яка підтримує агресію, яка підтримує якраз війська Росії, ми говоримо, і яка стимулює якісь процеси е, однозначної підтримки Росії. Тому що навіть теза, яка поки сьогодні піддається критику, вона правильно піддається критиці, що е, Китай заявив про суверенітет, але нічого не робить, вона є. Але ми тоді навіть на нашому ефірі говорили, Китай міг би стати якраз ну, таким тригером потужним щодо формування нового світопорядку і врегулювання ситуації в Україні. А на це погодився Євросоюз, який їдуть Урсула фон дер Ляєн разом з Макроном. Також туди ж їдуть і прем'єр-міністр Іспанії, також висловив позиції, наприклад, участі Китаю в мирному процесі новий президент Бразилії, новий старий президент, тому що він перебрався через декілька років, якраз Лулу де Сільва. От, і якраз цей формат дуже, дуже потужно діє, якби третя сила, яка формує позицію нового моделі миру і нового світопорядку, і тут може бути участь Китаю. Тут якраз Китай не витримав якраз випробування, прямо скажу, що він не використав шанс, як ми говорили, що став на чолі якраз процесу і світових е, е, таких глобальних викликів, і конкретна ситуація пов'язана з миром України. Він міг би стати світовим лідером, навіть е, десь, може, претендував би на первенство поряд із Байденом, або навіть вище. Але він йде своїм шляхом в інтересах Китаю, і зрозуміло, що Путін не отримав якраз цих перспектив. Єдиний аргумент залишився з ядерна зброя. Відверто заявити про те, що я буду проводити якраз нову стратегічну конфронтацію ядерною зброєю, зрозуміло, він вже декілька місяців назад отримав потужний бумеранг. І від Байдена, від Сунака, від Макрона, від Сі Цзіньпіна, прем'єра Індії, інші канали. Все було задіяно те, що якщо ти будеш загрожувати ядерною зброєю, ми готуємося до потужних ударів, а Сі Цзіньпін на те, що він тоді відвернеться повністю від Росії, буде також проти е, якраз позиції Путіна, тому що він тягає в світ війну, яка не матиме перспектив, як вони заявили, і будуть знищені всі, якщо ми говоримо про велику війну. Тому він робить хід конем, як ми говоримо. Після того, коли в нього нічого не вийшло, ні з китайцями, ні на фронті, ні, так сказати, в іншому форматі, він робить такий хід, який раніше він планував з Лукашенко, начебто розмістити тактичну зброю і загрожувати Україні, і загрожувати Європі, і знов спонукати їх до відмови надання допомоги Україні зброю, техніку, фінансові ресурси, технологічний, економічний, оперативний формат, як ми говоримо, і, зрозуміло, тиснути на Україну, що ми погодилися на умови Росії в переговорному процесі, і, зрозуміло, він в цій ситуації продемонстрував, що він виграв в цьому процесі, залишивши частину території окупованих, Крим, наприклад, там Херсонську, Запорізьку, частково Донецьку, Луганську область. Не виходить цей формат. Світ не злякався. Але чи буде він далі продовжувати? Я скажу, буде, і цим шляхом. Але якщо ми дуже цікавлять наших глядачів, як же ж можна упередити ці ситуації? Всі ресурси стратегічні відслідковуються в режимі онлайн, які є наземні, атомні засоби шахтного типу, морські, морського базування, повітряного базування, якщо будуть підніматися, і, зрозуміло, буде миттєва реакція. Тільки підготовка. Не е, якимось чином відслідкувати це фактично неможливо, або, наприклад, приховати. Якщо навіть буде підготовка, переміщення, це і технічна розвідка, радіотехнічна, комп'ютерна розвідка, агентурна розвідка всіх країн світу це відслідковує. Тому підготовка засобів, наприклад, і ракетоносіїв, наприклад, і самих зарядів, і систем керування, і наведення, і розміщення будуть відслідковуватися по, буквально поетапно. Тому в даній ситуації приховати неможливо. А тим більше підготовка розгортання, Для нанесення ударів. Це вже буде пріоритет номер один. І ще один момент. Це відбувається вже безпосередньо коло кордонів НАТО. Польщі, Прибалтики і тому подібне. Це буде посилення і потужного а, радіотехнічного контролю, потужні ракети, які можуть збивати ці тактичні, прямо скажу, ракети в повітрі. Вони не будуть зриватися, тому що для того треба приводи і тому подібне. Тому в даний момент Путін викликав вогонь на себе. От сьогодні він викликає реально, а це ще раз, я думаю, буде питання консолідації світу, підтримки України над перемогою над агресором і в деякій мірі корелювання позицій Китаю від нейтральної, навіть в першу чергу неофіційно, потужно стримує Путіна в ядерній програмі.
Тобто вони не можуть приховати ці, не передати дані стосовно переміщення цієї ядерної зброї?
Сьогодні це неможливо. Тим більше він сам націлив на ці засоби всі ресурси всіх розвідок, спецслужб і всіх можливостей Збройних сил країн НАТО і України.
Неможливо. За такою логікою, чи можемо ми, чи можуть в нас на території розмістити також якусь ядерну зброю, не знаю, НАТО, Сполучені Штати Америки, якісь інші країни, та як розміщають на території Білорусі?
А на сьогоднішній день реально, реально не буде розміщено, можуть розмістити в країнах НАТО. Це буде підставно, в даній ситуації безпосередньо коло території Білорусі, і Лукашенко дуже ризикує. Він може перетворити, якщо такі намагання будуть, або тим більше уявити, що він туди розмістить, Білорусь і сам Лукашенко буде під повним, так сказати, прицілом всіх засобів, як звичайних, так і ядерних НАТО. А це потужний потенціал. Білорусі не залишиться. І Лукашенка не буде. Тому нехай він подумає, на що він іде і з чим він ризикує, навіть власним життям.
Але в нас не можуть розмістити.
Нас на сьогоднішній день точно не буде.
Мене болить це питання.
Це я просто орієнтуюсь, тому що в даний момент це буде порушення відповідно домовленості, хоча е, Росія ігнорує, але е, договор про нерозповсюдження ядерної зброї, тобто передачі третім країнам. Mm-hmm. Скасувати Будапештський меморандум, повернутися до е, статусу, який був, уже практично неможливо. Тобто ніхто вже країни, які прийняли це рішення, не ратифікує, хоч ми й погодимося. Але там були гаранти і США, і Британія, і Китай тоді приєдналися. Зрозуміло, на це ніхто вже не піде. І ще один момент, це буде розглядатися США як уже прямий виклик до ядерної конфронтації з Росією. Я знаю внутрішню кухню США, от і керівників Білого дому, і е, Держдепу, і військових, вони не підуть на цей сценарій. Вони можуть тільки піти вже тоді розміщення тактичних озброєнь, коли розпочнеться реальна війна. Я думаю, що до цього не допустять, і всі засоби задіяні, щоб цього не сталося. Пам'ятаємо, яка була ситуація з безпілотником, який збили Російська Федерація. США сказала, це випадок. Це дійсно некоректна поведінка, але не розглянув, що це якраз військова операція Росії проти США.
До речі, вчора один із гостей, який був у нас в етері, ми теж про це спілкувалися, він сказав, що Росія просила, ну, не те що допомоги, а підтримки своєрідної у країн Європи для того, щоб обслуговувати оці, оцю зброю, відповідно, тому що вона вже досить таки, досить стара, деякі боєголовки досить старі, і, відповідно, треба було належне утримання, належне обслуговування. Скажіть, будь ласка, в такому разі оті країни, які, власне, дійсно допомагали, власне, Росії утримувати цю зброю в належному стані, яку інформацію вони могли отримати про ядерне озброєння Росії? Яка інформація була їм доступна? Як мінімум, я думаю, про кількість ядерних боєголовок, тому що коли ви запрошуєте певну суму на те, щоб їх обслуговувати і утримувати в належному стані, це, ця сума закладається на якусь певну кількість оцих якраз ядерних боєголовок, які є, які є в Росії наявні.
Ну, в першу чергу ми говоримо, ядерні боєголовки вироблялися під час Радянського Союзу. Уже, пам'ятаємо, тридцять два роки пройшло після розпаду. От, зрозуміло, це устарівши якраз ракети різних типів, але вони їх обновляють. Обновляють за рахунок комплектуючих європейських країн, Японії, США, як правило. Тому в даний момент всі володіють, що це робиться. І, як правило, комплектуючі, вони мають також ресурс, розвідувальний ресурс, який можуть контролювати ситуацію. Тому невідомо, куди ракети полетять, який їх потенціал. От, і, відповідно, західні країни це можуть також використати для контролю і їх нейтралізації, навіть на підльотах або на, під час пусків. І друга складова, саме краще володіє ситуацією, ну, я думаю, що крім Америки, може ще більше, це, зрозуміло, Україна. Тому що проєктувалося на ка бе «Південне», вироблялося на Південмаші ракети стратегічного рівня в Україні. І, зрозуміло, регламенти роботи, які продовжувалися до дві тисячі чотирнадцятого року, проводила Україна. Тобто ми знаємо стан ракет, знаємо їх розміщення, потенціал і, зрозуміло, яким чином можна їх пере, е, перехопити засобами наших союзників. Тому в даній ситуації, я думаю, що там не так все прекрасно, як вони думають, що вони буде запущено, буде діяти. Я просто думаю, і момент підготовки, прийняття команд, невиконання команд, або, відповідно, підготовка до пусків, неспрацювання систем, або упереджені навіть дії в плані недопущення ударів. Тобто це багатоканальна модель, багато, е, так сказати, ешелоновані команди і, зрозуміло, технологічні цикли, які не дають гарантії їх запуску, а тим більше є гарантії їх знищення. Тому в даний момент ризикувати так, це ризикувати проти себе, тому що це загроза життю Путіну і його оточення. Я не говорю російському народу.
Так, давайте перейдемо ще тоді до однієї частини цієї теми по Китаю, бо все почалося з візиту лідера Китаю. Президент України Володимир Зеленський сказав, що, не сказав, а запросив лідера Китаю відвідати Україну, сказав, що буде радий його тут бачити. Це з'явилося сьогодні, він це сказав в інтерв'ю Associated Press.
Таким чином передав запрошення. Наскільки є ймовірність того, що...
Ще з твого дозволу реакцію Китаю на це запрошення.
Да. Вже Китай є.
До речі, так, у Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що позитивно оцінюють пропозицію президента Володимира Зеленського щодо переговорів України та ка ен ер.
А, вже є, так? Угу.
Про це заявила речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін. За її словами, Китай позитивно оцінює пропозицію президента Зеленського щодо переговорів між двома країнами, але говорити про конкретну дату зустрічі поки не доводиться.
Яка ймовірність того, що приїде до нас лідер Китаю, приїжджав же ж він до Росії, може прилетіти і до нас, і подивитися, і перестануть вони називати це, значить, українська криза, а почнуть називати це війною?
А, ну, хорошо знаючи Китай, і Сі Цзіньпіна, і попередника, там все не так-то просто робиться. А, навіть є такі неофіційні звернення десь або через інтерв'ю, або через кореспондента, коли би під час прес-конференції, або сьогодні вже через відповідне видання. От, це може тільки підтвердження своєї позиції. Все для того, щоб відбувалася зустріч, проводиться глибоко на дипломатично-оперативному рівні. Китаї це люблять, це знають, вони досліджують якраз всі протоколи. Я прямо скажу, я сам, коли я зустрічався з лідером ка ен ер, коли посол наш став е, трошки на те місце, вони його просто взяли і переставили. Тобто вони навіть в цих ситуаціях дотримуються регламентів і протоколів. Тому в даній ситуації повинна потужна лобістська група бути, яка працювати на цей візит уже давно, ще з початку війни. І ми так і передбачали, що Китай може бути гарантом. Там планувалося, пам'ятаєте, договір навіть в березні, і Китай міг виступити гарантом. Mm-hmm. Але з того періоду навіть не було активних дій, посла не призначили, який повинен бути основним комунікатором і представником держави. Точно так же позиції через дипломатію, через розвідку, прямо скажу, лобістські групи, які в нас є, вплоть до Ху Цзіньтао, керівників Кабміну, керівників Комітету держбезпеки Китаю, а це формує позицію. Отут якраз, я думаю, що відставання йде. І тут треба нас доганяти швидко. І тільки публічні заяви, от, зрозуміло, вони не дадуть великих перспектив. І китайці відповіли, ми ще не маємо конкретики цій ситуації офіційно. А навпаки, повинні було сказати, да, ми готові, готується візит, от найближчим часом він буде. Чи в Україну, чи, наприклад, Зеленського в Китай, скоріше всього. А можливо, ну як варіант, тому що я зараз дуже сумніваюся, що такі візити прямо відбудуться, можливо, під час якихось форумів міжнародних, де дійсно можуть бути зустрічі і президент попередній України, і Китаю. І мінімальний цей варіант – це переговори по відео, так сказати, формату. Я думаю, що це саме актуальна тема, яка сьогодні повинна бути підготовлена і швидко реалізована. Вислуховування єдиної позиції Росії, а я знаю, як росіяни можуть нав'язати їм позицію постійно, що він десь буде в цьому дусі з урахуванням багатьох преференцій, що Росія буде надавати Китаю, навіть здаючи свій суверенітет. Тому що сьогодні треба вижити. А нам треба навпаки показати реальну ситуацію, показати можливу роль Китаю в стратегічних питаннях і в питаннях міжнародного співробітництва, і співробітництва з Україною. Багато принижають.
Співробітництво Китаю і Україну. Я, будучи якраз в Китаї, ми відпрацьовували дванадцять глобальних програм співробітництва з Китаєм. І керівництво Китаю сказало: вау, це те, що нам потрібно. Ми не чекали цієї ситуації. Тому треба формувати і ці паралельні потужні контакти, які дають перспективу китайцям в плані співробітництва і з Україною, і з країнами Заходу, від яких вони залежать на сімдесят відсотків, а не на три-п'ять, як від Росії.